Друзі, всім привіт! Моє лавандове поле помаленьку вже цвіте. Нагадуємо, має маленьке лавандове поле. Саджанці будуть в продажі у нас на осінь. Бачимо ось такі зараз саджанці. Ось такий гарний цвіт. Ось подивіться. Такий маленький французький прованс, як то кажуть. Саджанці вже квітують. Дуже гарний цвіт, гарні саджанці. Ось такі, таку маю ділянку приблизно десять сотих, може п'ятнадцять сотих чисто лавандового поля. Ось бачимо, міжряддя в мене вісімдесят сантиметрів. Саджанці активно квітують. Вже з боку барбаріс виріс, який би не мав би там рости, але ладно, виріс так виріс. Викопаємо на, вес... на осінь. Ось так виглядає. Оглядаю ділянку цю сам один. Тут, в принципі, роботи не так то й багато, але доводиться працювати. Ось така в мене ділянка. Гарна. Ну, що робити? Працюємо помаленьку. Далі щось буде. Нагадую, що саджанці у нас будуть на осінь, весну. Так, хто хто бажає придбати, чекаю вас навесні або восени.